Так, скейтів в мене вже багато, штук 5. Ну, не штук 5, а конкретно 5. Я сподіваюся, що скоро їх буде ще більше. Але вони все ще зберігаються, типу, в умовах просто лежання на полу. Мене це не влаштовує, бо це незручно. Їх незручно туди класти, їх незручно звідти брати. І плюс це просто некрасиво. Тому да, я зараз знаходжусь у пошуках слеш роздум'ях про те, що робити з цією проблемою. Я думав про рішення. Перше, це просто крючки, типу повісити крючки на стіни, типа два крючка на один скейт, щоб вони могли за оці траки, я міг вішати просто скейти отак на стіну. Що буде явно зручніше, ніж просто класти їх на пол. Але я не впевнений. Я не впевнений з приводу того, наскільки це надійно. І, по-друге, я не впевнений з приводу того, наскільки я можу всій квартирі, типу, в стіни крючки вкручувати. Ну, це проблема номер один. Проблема номер два в тому, що в нас є шкаф при вході, в який ми складаємо, в принципі, усі наші daily речі, типу там панамки, шопери, рюкзаки, не знаю, лінзи Ліза туди ще складає, всякі полки. Коротше, ми туди складаємо дуже велику купу речей. І я хочу придумати туди якісь, типу, дивайдери, завдяки яким ми зможемо розділяти контент, типу, поглубше закинути за дивайдери якісь речі, які ми майже ніколи не достаємо, поближче до, типу, поближче, де їх буде легше дістати, речі, які ми часто беремо. І головне поставити дивайдери, щоб була чітко розділяємість. Ось тут такі речі, тут такі речі, тут такі речі, щоб потім було все просто не знайти. Тому що я вже устав там постійно щось шукати і постійно це не знаходити чи знаходити, але з великим трудом. Коротше, от в мене така купа проблем, я не знаю, яку я сьогодні виріжу, чи вирішу я взагалі сьогодні хоч якусь, але я буду намагатися. Так, ну для дивайдерів я матеріал знайшов. Ось такі, типу, як я не знаю, що це, але, коротше, воно тверде, воно має легко різатися, підходить. Але заїду за цим на зворотньому шляху вже. Я просто не думаю, що буде дуже зручно з цими штуками їздити на скейті по місту, так що на обратному путі вже заїду за ними. Ще якось Лізі купували лінзу, але вона не підійшла, тут інший маунт. Ну нічого, значить зараз. Куди? А, ось сюди. Задонатимо. Так, donation зробив, зайшов подивитись, може стулья якісь цікаві з'явилися, але щось дивлюсь, що в принципі не те, що все по-старому. Ну, типу, нормальні стулья, але я нічого з цього не хочу. Коротше, нічого цікавого я не знайшов. Час вже спливає, мені треба ще додому повернутися до того, як Ліза піде на роботу.
Знайшов в Доларамі, типу, крючок, який може підходити. Типу, така штука вішається на стіну, і мені здається, ідеально підходить для скейта. Туди просто так скейт кладеться і все. Я, напевно, на зараз візьму одну ось таку штуку, просто протестувати, як вона працює. Я якщо що, потім ще куплю. Як я й казав, не найзручніша річ їздити з цією штукою в руках. От, ні, в принципі, нормально. Єдине, що її вітер постійно здуває, тому треба слідкувати, під яким кутом ти її тримаєш. Як носорог їду зараз когось на рога, так раз, раз, раз. Чи як вони там називаються? Це ж не носорог з двома цими бівнями, це кабан. Тобто я кабан, я не носорог. Поки вийшов десь записати таймлапсів, вирішив, що треба поділитися з вами моєю новою інновацією, моєю кастомізацією камери. Та-дам! Тепер в мене там нема значка альфа, тепер в мене там два ока. Мені так набагато більше подобається, вона виглядає такою живою. Такий великий нос, такі маленькі очі.
Ну, типу, подивіться на камеру і скажіть, що ось так вона виглядає гірше, ніж ось так. Мені здається, ось так набагато краще.
Дуже великий плюс нової квартири — це її розположення. От просто розположення так близько до води. І ще й не просто близько до води, ще й з інфраструктурою. Типу, тут є велодорожка. Одна, але вона є. І вона довга, вона непогана, в принципі. Є автобуси, магазини. Типу, є розположеність просто, що можна ось так ось вийти, пройтися понад річкою в тиші. Це огромний плюс. Але не забуваємо про койотів. Койоти — це мінус. Так, в принципі, кайфово. Тема. Ото не тема. Оце вся тема.
Ні, з глазиками точно набагато краще.
Щось я поки таймлапси записав, вже і час закінчився. Залишилося час тільки поїсти і вибігати на роботу. Так що завтра буду займатися вішанням крюка і цими перегородками. От. Ну, я постараюсь завтра зробити обидва, може, хоча б щось одне зроблю просто. Вон там білки, подивитись на білок. Підписуйтесь, щоб побачити більше білок. Тут їх дуже багато.